Стикові зварювання. Стикове зварювання у вертикальному положенні шва. Як це виконується? Для цього нам потрібно взяти пластини з низьковуглецевої сталі товщиною 5 мм. Перед початком зварювання електроди в нас прокалюються у сушильній шафі до нужної кондиції. Потім ми виставляємо зазор. Щоб було правильне зварювання, треба виставити зазор не менше 3 мм. Виставляємо силу струму. Джерело живлення. Виставляємо силу струму. Для зварювання діаметр електрода у нас 3 мм. Зварювання у вертикальному положенні. Сила струму у нас від 90 до 100 А. Виставляємо і робимо прихватки. Довжина деталі у нас 200 мм. Нам потрібно дві прихватки. Робимо дві прихватки. Очі. Вбиваємо шлак. Нам потрібно виконати зварювання в вертикальному положенні шва. Для цього ми ставимо пластини на край стола і робимо прихватку. Щоб виконати зварювання у вертикальному положенні шва, нам потрібно вибрати кут нахилу електрода. Кут нахилу електрода в цьому положенні 30 градусів до поверхні зварюваного металу. Починаємо зварювання із знизу до верху.
Для того, щоб почати зварювання, наплавляємо нижній валик і на нижній валик потім накладуємо всі остальні шви. Зварювання проводимо не безперервним способом, а накладування валика за валиком з відривом електрода. Наклали перший валик, відірвали дугу, другий. Щоб було якісний шов, нам потрібно перекривати попередній валик на 2/3 слідуючим. Зварювання виконуємо рухом електрода півмісяць. Ширина зварювального шва 3 діаметра електрода. Тобто електрод у нас 3 мм товщиною, то ширина шва у нас десь 9-10 мм. Рухи електрода повинні бути рівномірними і однаковими. Від цього залежить якість шва. Також не забуваємо про кут нахилу електрода. Це нам допомагає підтримувати метал в зварювальній ванні.
І не допалюємо електрод до кінця, щоб не пошкодити сам електрододержач. Пауза.